Від сьогодні протягом двох днів, говорить паломник Моші, їм не можна виконувати жодну роботу.
Я не можу кермувати машиною, запалювати вогонь. Наприклад, сигарету можна підкурити від іншого вогню, який вже горить.
До могили цадика Нахмана вони йдуть, чисті тілом і душею, додає Моші, вздовж вулиці прочанам роздають трави. Їхній запах, каже, благословенний. Як і їжа, у вуличних кав'ярнях на прилавках виставляють рулети, печиво, каву, чай, воду й молоко. Усе безкоштовно, говорить працівник одного із закладів Микола Саврацький.
Ну, допустимо, молоко, воно привозиться, заказується. Ну, ми вже працюємо протягом чотирьох діб. І ще після свята там теж. Десь недільки дві, півтори-дві, в залежності від який в них період свята.
За чистотою на місці паломництва стежать комунальні служби. Прибиральники Іван та Микола тут із шостої ранку, кажуть, назбирали три вантажівки сміття.
Ходимо, збираємо, чистимо, щоб порядок. Порядок, щоб був, да. Територія велика, ходимо туди до ставка, і тут. Вчора було більше, сьогодні після Нового року ще поки чисто.
Подружжя Тами та Ізраїлі Вайс на Рош га-Шана приїхали разом. Кажуть, хочуть виконати особливий обряд.
Ми йдемо до води і витрушуємо туди з кишень свої гріхи. Не в буквальному сенсі, але традиція така є.
Це дуже цікаво. Багато людей, всі співають і танцюють. Я дуже рада бути тут. Це дуже великий привілей. Пари мають бути разом. Багато жінок не можуть приїхати, тому відпускають своїх чоловіків самих. Але це так важко бути у розлуці на свята.
Паломник із Франції Жан-Мішель тут також уперше і хоча всіх обрядів не виконує, та у силу молитви, говорить, вірить.
Спочатку я трохи розгубився, бо стільки всього відбувається навколо, і ти не знаєш, що робити. Але найкраще це не шукати, чим зайнятися тут, а шукати себе, хто ти є.
За словами піар-директорки доброчинного фонду імені Рабі Нахмана із Брацлава Анастасії Баришнікової, на святкування Нового року до Умані прибуло тридцять чотири тисячі хасидів. Та коли прочани із Ізраїлю зможуть повернутися додому, невідомо.
Багато країн припинили сполучення з Ізраїлем через обстріли Ірану, і тому як вони будуть туди перелітати, це велике питання для них самих. Дехто мав поїхати до шабату, тобто до п'ятниці вечора вже бути вдома, а дехто поїде вже після, тобто в неділю.
Ніч минула спокійно, ситуація наразі безпекова стабільна, контрольована. У нас за ніч надійшло аж одне повідомлення, яке було пов'язано з хасидами, це втрата речей. Речі були знайдені, Е, інших якихось нештатних чи суттєвих правопорушень не відбувалося. Більшість дотримується комендантської години. Якщо виявляються факти, вони поодинокі, і разом з ізраїльськими поліцейськими проводиться профілактична і роз'яснювальна робота.
У цьому їм допомагатимуть ізраїльські колеги. З двадцять п'ятого вересня тут перебувають шістнадцять їхніх поліцейських, каже речник поліції Ізраїлю Міхаель Зінгерман.
Ми будемо перебувати в Умані до сьомого жовтня. Ще, в принципі, п'ять днів до закінчення, до від'їзду хасидів.
Загалом з початку святкувань Умань отримала сімнадцять мільйонів гривень туристичного збору. Про це розповів заступник міського голови Олег Ганіч.
Десь орієнтовно два мільйони – це прибирання міста, встановлення блокпостів і так далі і тому подібне. Тому зрозуміло, що для міста потрібно, щоб якісь кошти залишалися. За ці кошти ми однозначно в воєнний стан допомагаємо Збройним силам України. Це пріоритет номер один. Медичні заклади, освіта, благоустрій. Оці всі кошти рівномірно розподіляються на ці видатки.
Анастасія Кашоїд, Тетяна Зозуля, Дар'я Соколова, Сергій Єфімов та Тамаз Горозія. Суспільне новини Черкаси.